Всі очікування. І, схоже, Артеміс був єдиним із живучих на планеті людей, хто міг би отримати з свого незвичайного придбання максимальну вигоду. По-перше, він ще не втратив дитячої віри у чаклунство, а по-друге, його віру підтримувала доросла рішучість оволодіти цим самим чаклунством. Якщо хтось і міг відібрати у чарівного народу заветні скарби, то цей хтось був Артеміс Фаул II. До дублінського маєтку Артеміс Фаул і дворецький дісталися лише під ранок. Артеміс не міг дочекатися, щоб швидше сісти за комп'ютер і попрацювати з книгою, але спочатку він вирішив навідатися до матері. Ангеліна Фаул була прикована до ліжка. Хвороба її почалася одразу ж після зникнення чоловіка. Винна всьому нервова напруга, пояснювали лікарі. Допомогти нічим не можна. Потрібен лише спокій і снодійне. Мати хворіла вже майже рік. На нижній сходинці сходів, що ведуть до покоїв матері, сиділа Джульєтта, молодша сестра дворецьки. Блискуча туш для вій лише підкреслювала похмурий погляд, яким дівчинка сверлила стіну. Одного разу Артеміс уже бачив Джульєтту в такому стані у той день, коли Джульєтта суплексувала одного